двадцять сьомого липня тисяча вісімсот тридцятого року вулиці Парижа вкрилися барикадами. Урядові війська були безсилі. У Липневій революції брав участь кожен десятий житель міста. двадцять восьмого липня тисяча вісімсот тридцятого року повсталі парижани оволоділи збройним складом, міською ратушею та собором Паризької Богоматері. Коли наприкінці дня на бік повстанців цілими підрозділами почали переходити урядові війська, стало зрозуміло, що в революції відбувся перелом. двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот тридцятого року було сформовано Національну гвардію, очолювану генералом Лафаєтом, яка ввечері захопила королівський палац Тюільрі. Було створено тимчасовий уряд, який очолили банкір Лафіт і генерал Лафаєт. Карл Десятий направив до них посланців із пропозицією розпочати переговори, але їх відмовилися прийняти. Липнева революція, яка тривала три славні дні, перемогла. Лідери повстанців вирішили зберегти в країні монархію, але змінити короля. Корону запропонували близькому до ліберальної опозиції герцогу Луї Філіпу Орлеанському, представнику молодшої орлеанської гілки Бурбонів. другого серпня тисяча вісімсот тридцятого року Карл Десятий зрікся престолу, а сьомого серпня тисяча вісімсот тридцятого року законодавчий корпус прийняв нову конституцію Хартія тисяча вісімсот тридцятого року і проголосив Луї Філіпа Орлеанського королем. Правління Луї Філіпа отримало назву Липневої монархії. Хартія тисяча вісімсот тридцятого року зберігала органи виконавчої та законодавчої влади, що існували за Хартією тисяча вісімсот чотирнадцятого року та порядок їх формування. Однак майновий ценз знижувався до двохсот франків, а вік до двадцяти п'яти років. Унаслідок цього кількість виборців збільшилася і досягла двохсот тисяч осіб із тридцяти одного мільйонного населення. Проголошувався принцип народного суверенітету, тобто зверхності, і скасовувалося божественне право короля на управління.
Католицизм уже не вважався державною релігією, гарантувалися права і свободи громадян, заборонялися надзвичайні суди, коронація нового монарха була замінена складанням ним присяги французькому народу у присутності обох палат законодавчого корпусу. Історичне значення Липневої революції полягало в тому, що вона показала безперспективність спроб відновлення у Франції старого порядку. Одночасно вона стала свідченням завершення доби політичної реакції в Європі. Цього ж року відбулася революція в Бельгії, результатом якої стало здобуття незалежності від Голландії. Активізувалася боротьба за об'єднання в Німеччині та Італії. У результаті Липневої революції тисяча вісімсот тридцятого року до влади у Франції прийшла фінансова аристократія, банкіри, великі біржові спекулянти, власники шахт, копалень, земель тощо. Якщо до Липневої революції вони захищали свої права і власність від зазіхань старого дворянства, то після неї для них виникла нова небезпека з боку середньої і дрібної буржуазії та робітників. Дуже швидко з'ясувалося, що липнева монархія не влаштовує більшість політичних сил у країні. У тогочасній Франції залишалося чимало прихильників повернення до республіканської форми правління, що поділялася на поміркованих і радикальних. Помірковані республіканці заперечували необхідність радикальних соціальних перетворень, спрямованих на демократизацію суспільства та покращення життя трудящих. Вони виступали лише за зниження майнового цензу і збільшення кількості виборців шляхом парламентської реформи, як це відбулося в тисяча вісімсот тридцять другому році у Великій Британії. Радикальні республіканці виступали за ліквідацію існуючих порядків і побудову нового суспільства, що ґрунтується на соціальній рівності і відсутності експлуатації. Вони вели боротьбу з режимом липневої монархії, створюючи таємні товариства, такі як Друзі народу, Права людини і громадянина, Пори року, організовували змови і повстання. У тисяча вісімсот тридцять другому, тисяча вісімсот тридцять четвертому, і тисяча вісімсот тридцять дев'ятому роках радикали здійснили збройні повстання в Парижі з метою встановлення республіки, але були жорстоко придушені урядовими військами. Прихильники монархії в той час поділялися на орлеаністів, які підтримували правління Луї Філіпа Орлеанського, легітимістів, що вважали законною, легітимною лише позбавлену влади династію Бурбонів і виступали за її відновлення, та бонапартистів, які були прибічниками відродження Наполеонівської імперії. Орлеаністи намагалися захистити режим липневої монархії, а легітимісти і бонапартисти його повалити. Усі виступи легітимістів і бонапартистів влада придушила, а їх учасників заарештувала і засудила. Про зростаюче невдоволення французів правлінням Луї Філіпа також свідчили численні замахи на його життя. Їх було щонайменше сім. Постійне застосування владою репресій та військової сили для придушення безладдя, заколотів і повстань спричинило те, що в сорокових роках дев'ятнадцятого століття липнева монархія стала нагадувати режим реставрації Бурбонів, а в країні сформувалися умови для нової революції. У період липневої монархії Франція знову повернулася до колоніальних загарбань. У тисяча вісімсот тридцятому році вона розпочала криваву тридцятилітню війну за підкорення Алжиру.